Вітаю! Я Олександра Федорчук. Протягом наступних кількох хвилин розповім про найцікавіше, що вже можна прочитати на сайті Слава ТВ. Зокрема, чому в трактуванні Варшавської битви, на думку історика, хочуть керуватися національними міфами, а не правдою. Про черговий скандал у Польщі, цього разу на футбольному полі. Та чому зустріч Трампа, Путіна і Зеленського безперспективна. Польща відзначила 105-ту річницю Варшавської битви, внаслідок якої тодішня Польська республіка зуміла відстояти незалежність, завдавши поразки Червоній армії. Союзником польських військ були українські військові з'єднання УНР. Історик Бартломій Гайос у колонці для Слава ТВ пише, що тоді українська сторона була притиснута до стіни. Більшовики взяли Київ. Тому, на його думку, Петлюра вирішив укласти союз із Пілсудським. Симон Петлюра, пише Гайос, взяв на себе невдячну роль у цій драмі, роль стратега, що намагається врятувати державу. Для Пілсудського, у свою чергу, союз із ним мав стати інструментом відриву східної політики Польщі від забаганок Антанти. Петлюра та Пілсудський між правдою та національним міфом. Читайте колонку історика у рубриці «Погляд» на Слава ТВ. Футбольний матч між поляками та ізраїльтянами спровокував у Польщі скандал на історичну тематику. Під час гри польського клубу «Раков» з Ченстохови за ізраїльським клубом «Макабі» з Хайфи на ізраїльському секторі стадіону вивісили банер з написом англійською мовою «Вбивці з 1939 року». Він адресовувався польським фанатам та глядачам. Інцидент викликав у польського суспільства глибоке обурення цими діями, а також низку заяв політиків, у тому числі президента Навроцького. До слова, в попередньому матчі між цими двома командами, який відбувся 7 серпня, вболівальники польського клубу також вивісили банер польською мовою з написом «Ізраїль вбиває, а світ мовчить». Чи вбачають в інциденті російську провокацію? Читайте детальніше на Слава ТВ. Росіяни вербують українців в Україні, тож очевидно, що вони будуть вербувати українців і в Польщі. У цьому немає нічого дивного. На цьому наголосив співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Польщею, народний депутат України Микола Княжицький. В ефірі «Українського фокусу» він прокоментував нинішній стан польсько-українських відносин, в якому чітко бачить російський слід.
Для нас це абсолютно звична історія, але там це робиться з метою посварити два наші народи, і ми маємо проявляти мудрість, а наші слідчі органи і України, і Польщі фаховість для того, щоб цьому запобігати.
Княжицький наголошує, що такі дії Кремля мають на меті посварити українців та поляків. Тому важливо, щоб і Київ, і Варшава ефективно на це реагували.
Це довга російська рука, тому що зросійщення української ментальності проводилося дуже давно і проводиться зараз через естраду, пісні, телебачення. І ці всі люди, серед них яких багато тих, хто дійсно постраждали на окупованих територіях, вони виїжджають в інші країни і є носіями цієї культури руського міра, яка заходить в конфлікт з європейськими культурами тих народів, які приймають українців. Таке теж буває.
Повний коментар Миколи Княжицького, зокрема й щодо інформаційної атаки на очільницю Слава ТВ Марію Гурську з боку польського проросійського націоналістичного порталу Креси.пл, читайте на нашому сайті. Якби зустріч Трампа, Зеленського та Путіна відбулася, вона нічого б не вирішила. Хоча, безумовно, була би прикрою для очільника Кремля, який вважає владу в Україні неконституційною. До того ж, Путін ненавидить українського президента. Про це в ефірі програми «Український фокус» сказав дипломат, експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій Олександр Хара.
Путіну, як кадебісту, який є очільником найбільшої країни за територією в світі з більшим ядерним потенціалом, негоже зустрічатися з колишнім комедіантом, з Зеленським, якого, звичайно, він ненавидить, так далі. Але мені здається, що ключове питання, а що вирішить така можлива зустріч? І мені здається, що вирішити нічого неможливо, оскільки є базові протиріччя. Росія хоче контролювати і знищити українську державність і фактично підкорити українську націю.
Розгорнуті думки дипломата щодо зустрічі Путіна та Трампа на Алясці, а також її наслідки, читайте в коментарі Хари на Слава ТВ. На цю мить у мене все. Спокійної суботи та до зустрічі!